Як ви вважаєте, взагалі, чи реально протидіяти таким сценаріям і повертати українських дітей сюди додому, якщо Росія їх отак от, ну, фактично краде і просто ховає їх по всій своїй великій території?
Ви абсолютно правильно, на мій погляд, застосували термін «краде», викрадання дітей під різними приводами це відбувається. І ну, давайте все ж таки поговоримо про причини, чи можна впливати на цю ситуацію і як повертати дітей, тому що це два різних процеси. Ну, впливати на ситуацію надзвичайно складно, тому що діти переміщуються з окупованих територій, там, де українська влада не має важелів впливу на таке переміщення. Я хочу нагадати, що у нас розірвані дипломатичні зносини з Російською Федерацією абсолютно правильно, абсолютно об'єктивно, тому що було б нелогічно і абсурдним продовжувати підтримувати такі стосунки з країною, яка на нас напала. Тому можливості комунікувати офіційно на рівні державних органів немає. Натомість Російська Федерація зі свого боку дуже зухвало порушує свої зобов'язання за міжнародним гуманітарним правом, а саме мова йде про захист цивільного населення під час війни, це Четверта Женевська конвенція, коли у країни-окупанта є обов'язок повідомляти державу походження цивільного населення про всі його переміщення. Куди перемістили, чому перемістили. Це переміщення має бути тимчасовим за нормами гуманітарного права, виключно на період, коли є небезпека, у разі, якщо вони потребують саме евакуації через обстріли. Не йдеться про право Росії переміщувати вглиб території, а ми знаємо, що таке переміщення відбувається. Опубліковані мапи, вони змінюються, ці мапи, де знаходяться наші діти. Я навіть нещодавно ознайомлювалася зі свідченнями керівників закладів в Ямало-Ненецькому автономному окрузі Російської Федерації, як в них розміщені там в інтернатних закладах наші діти, як вони себе поводять, які складнощі з ними виникають і так далі. Стосовно впливу на повернення, чи є такі механізми, да, вони є. На превеликий жаль, вони сьогодні не застосовуються.
Це якось через міжнародних посередників треба робити, через якісь інші держави?
Мені здається, Іншого шляху немає. От хто би сьогодні що не говорив, іншого шляху немає. Ну, на рівні дипломатії двох сторін немає шляху, у нас розірвані стосунки. На рівні міжнародних організацій Росія виключена вже майже з усіх міжнародних організацій. Цей шлях, ну давайте будемо відвертими, закритий. Да? Чи може бути Польща посередником в перемовинах у поверненні дітей? Вочевидь, що не може, тому що Російська Федерація погрожує і Польщі, і іншим країнам Європейського Союзу, і в нападі, і в знищенні, і так далі. Да? Дійсно, треба шукати державу-посередника. Я багато вже на різних площадках говорю про те, що я мало вірю в ефективність ЮНІСЕФ, дай Боже. Це організація, яка згадана в Конвенції ООН про права дитини як та, що моніторить ситуацію з правами дитини в країнах-членкинях, а Російська Федерація понад 10 років тому вигнала ЮНІСЕФ зі своєї території, бо Путін заявив, що в Росії достатньо захищені права дітей і ЮНІСЕФ їм не потрібні. Росія відмовилась минулого року звітувати перед комітетом ООН про ситуацію з правами дітей в своїх державах. Просто не хочемо і все. Тому важелі впливу – це виключно посередницька якась країна, яка має вплив на російського диктатора і на Росію як державу.
Пані Оксано, ми вам дякуємо за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за роз'яснення. Висновок можемо зробити такий: якщо немає прав, то нема чого і захищати, нема про що звітувати в Російській Федерації. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була Аксана Філіпішина, заступниця керівника аналітичного відділу Української Гельсінської спілки з прав людини.